Друзі, вітаю! Давайте проаналізуємо найсвіжішу інформацію, пройдемося по найважливіших новинах. Павла Дурова випустили з-під варти, що насправді це означає, пішов на співпрацю з французами проти Путіна чи ні. А білоруси почали збивати російські шахеди. Щось незрозуміле твориться в Білоруському королівстві. От, ну а наші війська підтвердили, що дронами вчора стріляли по Кіровській області. Ну і плюс Банк Казахстану, який почав блокувати російські транзакції. Давайте все спокійно, чітко розкладемо по поличках. Але попрошу підписатись на цей YouTube канал. Ми ростемо до п'ятисот тисяч. Половина з вас не підписані, зробіть це зараз. Друге, зробіть донат. Мільйон вісімсот ми з вами вже практично зібрали. Треба два мільйони. Залишилось двісті тисяч. Давайте пошвидше закриємо цей прекрасний збір і відправимо дрони в красиву, хоч, можливо, і недовгу, але дуже красиву та яскраву подорож. Зробіть донат і починаємо. Пашку Дурова, російського кремлівського олігарха, гадьониша, який до Путіна шістдесят разів літав з п'ятнадцятого по двадцять перший рік, відпустили. Що кажуть? Дуров покинув будинок суду в Парижі в супроводі охоронців на приватному автомобілі. Його взято під судовий нагляд. Він буде зобов'язаний відзначатись у поліції двічі на тиждень. Рішення суду було винесено через чотири дні після того, як уродженець Росії був заарештований в аеропорту під Парижем. При... Поміщення справи під офіційне розслідування у Франції не означає провини і не обов'язково веде до суду, але вказує на те, що судді вважають, що у справі є достатньо підстав для продовження розслідування. Це офіційна заява. Розслідування може тривати роками, перш ніж буде передано до суду або відкладено, зазначає видання. Про це говорить Reuters, британська преса. Що це може означати? А не видається вам, що Дурова, якого зловили одразу наркотрафік, порнографія, педофілія, такі великі погрозливі, загрозливі історії, а потім беруть і кажуть, ну живи тут в Франції, просто за кордон не виїжджай, все нормально. А чи не видається нам, що він пішов на угоду зі слідством? Чи не вид... І, знову ж таки, проти кого? Проти Путіна. Видати секрети, дати доступ, е- зробити так, щоб е- французькі спецслужби могли читати, контролювати, викачувати дані. Макрон пропонував купити Дурову, каже, переїжджай в Францію, хай ваша штаб-квартира буде тут. Дуров не захотів. Були пропозиції по купівлі, теж відкинув. Ну окей, взяли його за одне місце, порнографія, педофілія, зараз вже про це не говорять.
Значить, він пішов на угоду. Але він не виїжджає, йому теж це вигідно, вони його криють, тому що виїде, Путін його може знищити. Ну от. Тому зараз побачимо, це здогадка, але виглядає так, що дійсно Дуров кинув і зрадив Путіна, і Дуров пішов проти Путіна. І це прекрасно. Чим більше російських олігархів кине Путіна, тим краще, тим слабше буде їхня кремлівська машина. Що ще цікавого за Дурова? Зараз з'явилось дуже багато інформації в медіа, і деякі політики її так скоса підтверджують, хтось не підтверджує, ну, як мінімум ті, які зв'язані з державою Ізраїль. Кажуть, що дівчина, яка летіла з ним на борту, вона була агенткою Мосаду. І саме вона запостила для, дала інформацію французьким спецслужбам, запостивши його геолокацію. Одні кажуть, що ні, це неправда, типу ніяких спецслужб немає, вона просто, ну, м'яко кажучи, не супер розумна людина. І, власне, запостивши в Інстаграмі, вона просто попалилася. І вони зрозуміли, що риба пливе в їхню сторону, виписали ордер, затримали і все. Інші кажуть, ні, типу, це було не просто так, вона агентка Мосаду. Ізраїль давно хотів помститись Дурову і Путіну за те, що Хамас зробив проти них. Тому що операція Хамасу, коли вперше вони напали, пам'ятаєте, на цей діджейський фестиваль? Коли вони напали, насправді тоді історія була про те, що ізраїльські спецслужби не змогли відслідкувати, тому що не було доступу до секретних чатів Телеграму. І, власне, через це терористи змогли спланувати напад, і ізраїльтяни не змогли його відбити. Тому кажуть, що це могла бути ось така історія. Ну, трошки конспірологію для мене насправді попахує, але тим не менше бачимо, що це на столі. Але без конспірології, це реальні слова Павла Дурова, які він говорить, що насправді його військово-облікова спеціальність, психологічна війна і пропаганда. От, а, і він насправді в дванадцятому році був керівником взводу. І це він написав, знайшли інформацію. Півтора Ярослав Важнюк запостив це в себе в Фейсбуці. Він старший лейтенант, люди пишуть, що для того треба було півтора-два роки попрацювати після випуску. Ну і власне, що він керівник, керівником взводу був, тобто це пряме військове підпорядкування. Ось так от. Просто щоб ви розуміли, що Дуров не просто мальчик з пальчик, який придумав, скопіював на Заході додаток. Він співробітник силової російської машини. Пряме підпорядкування. шістдесят разів він не просто так туди літав. Ну, але виглядає, що кинув Путіна, і це прекрасно. Бачите, муштрували його, муштрували, вкладали гроші, а тут уже не зрозуміло, що відбувається.
Білоруський Гаюн, це друге, що незрозуміло відбувається, пише, що в Білорусі збили е, шахед. Вони підняли свою евуа-, е, е, авіацію, винищувач, е, який двадцять хвилин ганявся просто за цим шахедом, не міг його наздогнати, крутився, але в кінці дійсно вистрелив і начебто вдачно в Єльському районі Гомельської області чули щонайменше два вибухи. Можливо, там і цей винищувач підірвався, не знаю. Ну от, але вони його знищили. Наша Державна прикордонна служба каже, що зараз вони не бачать накопичення сил прямо аж на лінії кордону і кажуть, що вони за цим пильно спостерігають. Росія у впливі, Білорусія у впливі Росії, і за цим всім вони слідкують. Про це він сказав в ефірі марафону. От, що від Волині до Чернігівщини все моніторимо, дивимось, поки що критичного накопичення військ немає, ну от, але в будь-який випадок вони можуть їх підвозити. А, ну і загалом незрозуміла тепер позиція Лукашенка, чи він нам просто медійно цей сигнал послав, чи він з Заходом заграє, незрозуміло, але Білорусь вперше історії цієї війни збиває е, російський шахед. Тобто явно недружній натяк Путіну, але знову ж таки він Путіну перед цим міг позвонити, попросити, стати на коліна, вибачитися вже наперед, ну і потім збити. І зараз нам казати, ось дивіться. Бо це співпадає з точки зору гри політичної, дипломатичної з заявою нашого МІДа. Наші сказали, відходьте, ми вас бачити не хочемо, будете йти, будемо стріляти. Він каже, почув, дивіться, я з вами, збив його шахед. Ну, але знову ж таки, це людина з подвійним дном, цілі, задачі різні, і найголовніше – це ворог. Ось це треба розуміти. Маніпулювати ворогом теж можна. Сполучені Штати підняли, збільшили, підняли рівень виробництва, збільшили сто п'ятдесятип'ятиміліметрові боєприпаси для України. От, майже на п'ятдесят відсотків на одному з заводів підняли виробництво. Ну, знову ж, це круто, за це ми дякуємо кожному, хто на ньому працює, політикам, які такі задачі ставлять. Але поки що це буде тридцять шість тисяч снарядів в місяць. Тобто орієнтуємося на умовних півмільйона. Так, це класні натівські снаряди, кожен з яких там з десяти буде стріляти дев'ять. В корейців, які північнокорейці Росії продають, дуже часто з десяти стріляє два-три. Тому, зрозуміло, ці півмільйона краще, ніж російські три мільйони, які вони куплю-, купують в Кореї. Але, знову ж, цього не вистачає. Нам треба дійсно кратно збільшувати кількість артилерії, тому що британська розвідка говорить, якщо ми зможемо стріляти десять тисяч на добу, ось тоді буде вогнева перевага, і тоді ми зможемо піти вперед і звільнити свої території. Тому поки що цього не вистачає.
десять тисяч на добу, ну, три з половиною мільйони. Тому п'ятсот тисяч – це добре, відбивати, тримати, але не настільки, щоб ми аж звільнили Донецьк та Луганськ. Дрони полетіли півтори тисячі кілометрів. Ось тут ми точно збільшуємо виробництво, тут ми точно більше робимо, ніж можемо і ніж інші можуть. Пам'ятаєте, я вчора казав, я не знаю, як в Кіровській області знищили об'єкт, який палав дуже красиво. Я кажу, може Д Р Г, може стріляли, бо я дивився по цій півтори тисячі до двох тисяч кілометрів. Ну і сьогодні вийшли в Генштабі, кажуть, друзі, визнаємо, Генштаб Збройних сил підписується своїм постом в Фейсбуці, каже, да, це ми, дрони летіли разом з ГУРом, півтори до двох тисяч кілометрів, робимо шикарно. І дійсно люди слово тримають, тому Ростовська область, Кіровська область, Рязань, вчора був прильот. Це все Збройні сили і, бачите, наші дрони вже вільно в будні собі літають півтори тисячі кілометрів. Ось це технології майбутнього, ми їх робимо, ми знаємо, як їх робити, і вони не найдорожчі в використанні. От, е, тому, ви знаєте, ми робимо збір, три дрони купуємо, щоб теж так само знищити цим ми гірші, ніж ті, хто зібрали на ці дрони. Давайте зберемо, нам залишилось всього-навсього двісті тисяч. Тому зробіть донат. Казахський банк призупинив перекази через російську платіжну систему. Це все пов'язано з тим, що двадцять третього серпня Мінфін штатів ввів санкції щодо трьох російських фінустанов – Атол, Діасофт і Центр фінансових технологій. Ну от і Китай уже призупиняє з багатьма банками торгувати. І я вчора вам розповідав, Дубай теж не хоче обслуговувати російську логістику, каже, займайтеся самі. Ну от ми не хочемо потрапити під західні санкції. Бачимо, потрошки цей санкційний пакет починає працювати. На жаль, два з половиною роки війни, але тим не менше краще пізно, ніж ніколи. Ось така, друзі, інформація. Питання дуже просте. Здав Дуров Путіна чи не здав? Ви ж знаєте, русские своїх не бросають, біжать і не бросають, і далі біжать, і закладають, і здають. Країна, яка була відома доносами на весь світ, ну от, вона ж своїх точно не бросає. Так що, Пашка, здав Путіна чи не здав? Чому так поступив французький суд? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на канал і дуже прошу, давайте дозакриємо цей палаючий красивий збір. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!